Всім привіт! Сьогодні поділюсь з вами шокуючою історією, яку мені розказав сьогодні наш клієнт, який приїхав на PaVo_glass на ремонт бокового скла на своєму автовозі, і вона мене просто пронизала до ниточок. І ще досі такі думки всякі крутяться в голові, тому вирішив поділитися з вами, почути вашу думку, що ви думаєте стосовно цього, чули ви таке чи не чули. Отож, історія відбувалася в Європі, в Осло. Він вернувся з Осло, я так розумію, що він на автовозі доставляє автомобілі з Європи, і його намагалися вскрити автовоз йому. Він що розказує? Коротше, в нього ми відкриваємо водійські двері, а в дверях стоять закладні металеві, такі доволі масивні, там є різьба відповідна, і є в нього в комплекті, якщо можна так сказати, болт, коротше, довжиною десь 15-20 см, не знаю, вісьмерка, десятка, щось таке плюс-мінус. Ну, виглядає доволі таки потужно. Воно, виходить, через стойку насквозь просверлена, так само просверлений отвір, і коли він лягає спати, як він розказує, в Європі, то двері в автовозі він затягує цими болтами, тому що автовози вночі, причому під час сну водія, нічого не бояться, вскривають і обкрадають. І ми почали його розпитувати, а що, а як, а що, як так відбувається. Наступне, що нас, власне, шокувало, що він стояв просто там на освітленій території, на якійсь парковці, і там були і камери повішені, там відеонагляду і все. І каже, нічого не бояться, їм не важливо там камери, не камери, абсолютно все одно стосовно цього. Взламують автовози. Так ще мало того, використовують якийсь снодійний газ. Вони так, ну, слідкують, я так розумію, десь там здалека наблюдають, що водій там вже лягає спати, відпочивати. І підбираються тихенько до автомобіля, я так розумію, чи з якогось балона, чи що, якоюсь там трубкою знаходять якісь отвори, чи можливі щілинки. Ну, коротше, це все підробиці, яких я там не знаю, не розбираюся, але, в принципі, я думаю, ви розумієте, про що я говорю. Вони запускають цей снодійний газ в салон автомобіля, щоб водій взагалі відключився, заснув солодким сном і не чув нічого абсолютно. Як він розказував, під дією цього газу, якщо навіть будуть бити скло, його виб'ють скло, то водій нічого не почує, людина нічого не почує навіть. Йому пощастило цей раз більше, тому що вони намагалися виламати от в Рено Мастері, от уявіть собі, йдуть двері, скло йде, яке опускається, і є ще спереді кутик такий, він глухий. Ну, такого величенького розміру, тому їм було би достатньо доступу, щоб обікрасти автомобіль, якби вони його виняли. І вони намагалися його виняти, оце скло. І їм не вдалося, воно, ну, вилізло з оцеї салазки, яка з'єднує цих два вікна направляючої, але повністю не вдалося їм виняти скло, і не знаю, що їх збило з пантелику, що вони його там не побили, нічого. Ну, але, наскільки я поняв, то не використовували вони конкретно в цьому випадку цей газ.
А намагалися так просто скрити автомобіль, поки людина спить, його обікрасти. Ну, їм не вдалося. От ми сьогодні допомагали йому, вставляли це скло назад, ремонтували. Але він ще також розказав за свого колегу, який буквально місяць тому, не то що в якомусь там селі в Німеччині, в Мюнхені, попав в точно таку саму ситуацію. І, на жаль, там все трошки не так закінчилось. Там був використаний оцей якраз снодійний газ. Людина заснула, водій автовоза заснув повністю, нічого абсолютно не чув. Автовоз вскрили і обікрали. І коли вже людина просто проснулася, відійшла від дії даної речовини, то, ну, виявилося, що в нього украдений автомобіль, його власні речі, його кошти якісь там. Тут вже я в подробиці також не то, що там не вдаюся, я їх просто не знаю, звичайно, там все геть не розказували. Ви уявляєте, якщо це людина їздить по автомобілі, то в нього могла бути і немаленька сума грошей разом з собою. Ну, і на це йде розрахунок. Це все відбувається, уявляєте, Мюнхен. Ну, я кажу, це ж не якесь там село чи ще щось, чи Осло. Так само. Ну, це взагалі великі міста, сучасні міста, і під камерами, і що хочеш, нічого нікого не лякає. Отак відбувається в Європі. І от водій розказує, каже, чесно, вже навіть і бажання немає їхати. Ну, є страх в людей, є страх. Наприклад, в Україні я про таку штуку не чув, на щастя. Можливо, десь воно є в якихось одиничних випадках, але кажуть, що в Європі це просто от масово. І візьміть, це не одна країна, це потужні країни, дуже потужні країни. І там таке відбувається. Тому будьте обережні, друзі, хто не знав, хто їздить на Європу, я думаю, що це стосується просто не тільки тих, хто їздить на автовозах, в них просто, ну, звичайно, що вони більші кілометражі накатують, більше країн бачать і то все. Але якщо ви плануєте навіть на своєму автомобілі поїхати на відпочинок чи ще щось, то враховуйте такі штуки, використовуйте, мабуть, якісь готелі з закритою парковкою там, чи підземною парковкою. Отака інформація для вас, така історія, кажу, яка мене сьогодні шокувала. Так що підписуйся на PaVo_glass, якщо будуть якісь ще цікаві історії, будемо з вами обов'язково ділитися.